У Львові готуються до Великодня переселенці зі Сходу. Сім'я Іванових переїхала з Донецька півроку тому. Вперше зустрічатимуть свято не великою родиною, а у вузькому колі. Свою історію розказали Ользі Крупник.
Завяжи это шнуры.
Писанки.
Завяжи.
Трирічний Наум готується разом з батьками зустрічати Великдень. Квартиру у Донецьку родина залишила минулого літа після чергового артобстрілу і загибелі сусідів. Голова сім'ї Руслан не захотів ризикувати життям сина і вагітної дружини. За двадцять хвилин зібрали речі і переїхали до Львова. Тут народилася донька Каміла.
Життя зараз складна така штука зараз виходить. Але якщо ми будемо все, всі разом один одного підтримувати, набагато буде легше це все пережити.
Кажуть, матеріальні труднощі не так докучають, як розлука з батьками та ріднею, що залишилась у Донецьку. Згадують, яким був минулий Великдень.
Для нас Пасха то завжди таке дуже свято сімейне. Ми завжди чекали те свято, бо ми знали, що буде, будуть усі за одним столом. Мої батьки, мого чоловіка батьки, сестри, діти, всі.
Сім'я готує святковий стіл, купили паску та ковбасу. Наум допомагає прикрашати великодні яйця.
О, о, о.
Традиційного пасхального кошика у родини цього разу немає, бракує грошей. Свою паску вони кладуть у звичайний пакет. Вдосвіта підуть до церкви її освятити. Анатолій Киричук, Ольга Крупник. Новини на першому.